Доброго дня! 12 листопада на гарячу лінію 102 надійшла інформація про те, що в дворі одного з будинків селища Слобожанське невідома особа здійснила серію пострілів з пневматичної зброї по тварині та двом дітям. У ході реагування на повідомлення нами було встановлено особу та квартиру, з якої велися постріли. Наразі тривають слідчі дії. Також повідомляємо, що 21 листопада надійшло повідомлення на гарячу лінію 102, що невідома особа на автомобілі ВАЗ здійснила наїзд на охоронця та пошкодила шлагбаум у дворі багатоповерхового будинку у селищі Слобожанське. Після приїзду на місце працівників поліції та під час проведення слідчих дій водій автомобіля ВАЗ вів себе зухвало, заважав працівникам поліції, не виконував їхніх законних вимог, через що особу було затримано та доставлено до відділення поліції. За невиконання вимог поліцейського на водія було складено адміністративний протокол за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та наразі вирішується питання про притягнення особи до відповідальності за статтею 286 Кримінального кодексу України.